Де взяти віру? Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Апостол Павло казав: я вірив, тому й говорив. Віра завжди говорить. Віра завжди проголошує перемогу. Віра не чекає, поки закінчиться битва. Віра проголошує перемогу зараз. Давайте разом скажемо це вголос. Я сильний, я сильна в Господі. Я твердо стою на Його слові. Я відмовляюсь здаватись. Мене неможливо похитнути. Перемога моя в ім'я Ісуса Христа. Діти, ви від Бога і перемогли їх, тому що той, хто в нас, він більше того, хто в світі. Благословляю вас в цьому дні бути в вірі, проголошувати перемогу, зцілення і благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.